Сьогодні особисті дані багатьох людей, а також інформація, яка має фінансову цінність і стосується національної безпеки, стає об'єктом атак кіберзлочинців. Це новітня категорія злодіїв, яка може отримати доступ через інтернет до чужих банківських рахунків, заблокувати роботу урядових веб-сторінок та отримати секретну інформацію. Є серед кіберзлочинців, чи то як їх прийнято називати хакерів, і наші земляки. У дві тисячі дев'ятому році турецький суд засудив двадцятишестирічного харків'янина Максима Ястремського до тридцяти років тюрми. Його звинуватили у привласненні через інтернет десяти мільйонів доларів з банківських карт турецьких та американських банків. Варто зазначити, що Харків на цій ниві перш за все славиться своїми спеціалістами по протидії кіберзлочинам. Адже саме в Харківському національному університеті внутрішніх справ готують спеціалістів з інформаційної безпеки. Вони й будуть працювати у новостворених підрозділах по боротьбі з хакерами.
Досить важлива і не дуже поширена поки що, допоки в Україні спеціальність, але все більше і більше як компаній державних, так і в приватному секторі, так і в правоохоронних органах.
Кіберзлочинність у світі розвивається швидкими темпами. На сьогодні вона проникла і в Україну. Тому і боротьба з нею є пріоритетною задачею для правоохоронців. Ну а поки спеціалісти впевнені, недбале ставлення до захисту інформації на власному чи робочому комп'ютері може призвести до неприємностей. Тому свій маленький внесок у протидію кіберзлочинам може внести кожен користувач. І навіть якщо вберегтись від професіоналів комп'ютерного зламу звичайній людині майже неможливо, то складні паролі та встановлення антивірусних програм зможуть принести мінімальну користь користувачам. Ярослав Мінервін-Якименко, Сергій Додко, Вісті.